Вітаю! Сьогодні нова посилочка, нова розпаковочка. Давайте подивимось, що ж на цей раз мені прийшло в посилці. Замовлення невеличке, але дещо із новенького. Так, дівчата, набір по догляду для, за волоссям із серії Лаванда. Пориньте у лавандовий рай разом із цією серією. Вона має неймовірний аромат лаванди, великий об'єм шампуня, тут пів літри, масочка для волосся, яка оживляє, живить та надає волоссю яскравішого вигляду. Замовляйте, дівчата, акційна пропозиція каталогу. Далі, трояндова водичка. Неймовірно класна із е, дамаської троянди. Вона чудово зволожує, живить, тонізує шкіру, має антибактеріальні, антиоксидантні дії та протизапальні. Може використовуватись і як тонік, і як міцелярна водичка. Ціна бомба сто двадцять дев'ять гривень за двісті двадцять п'ять мілілітрів. Аромат неймовірний. Замовляйте, дівчата. Так. Далі. Куркумін. Хочеш мати здорові суглоби? Куркумін. Хочеш мати здорову шкіру? Куркумін. Хочеш налагодити роботу травної системи? Куркумін. Ця неймовірна добавочка має антиоксидантні, антимікробні, нейропротекторні та протипухлинні властивості. Замовляючи у липні, ви зекономите двісті гривень на коробочці. Курс розрахований, бутилочка ця розрахована на місяць прийому. Необхідно вживати від місяця до трьох, робити перерву і продовжувати далі. Дівчата, вона дійсно дієва, перевірено. Далі, дівчата, механічний олівець для брів. Подивіться, який він тонесенький. Він має щіточку для надання форми бровям. Така вона малесенька, гарнюсінька, бачите?
І сам олівчик тонюсінький-тонюсінький, що надасть, придасть виразності вашим бровам. І дуже стійкий. Далі, дівчата, кремова помада для губ. Вже всі бачили, що в цьому каталозі вона йде зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти. Вона дуже добре зволожує губи, тому просто шикарна для літньої спеки. Повірте мені. А для тих, хто не може визначитись із кольором, компанія випустила пробнички. Ви можете замовити на сайті або пишіть мені, ми зустрінемось для тих, хто у Дніпрі, і підберемо вам помаду. Ну і новиночка – це блиск-лак для губ. Замовила для себе третій тон. Неймовірно цікаво, як він лягає на губки. Подивіться, який він класнючий. Дівчата, він просто неймовірний. Він класний, він невагомий, він дуже зволожує губки. Ну і має яскравий вигляд. Якщо хочете сяяти влітку, замовляйте. До того ж, на нього діє спекотна ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'яти. Поспішіть скористатися акційними пропозиціями липня. Як зекономте сімейний бюджет. А якщо ви хочете ще більшої економії, переходьте за посиланням у шапці профілю або пишіть мені в директ, оформлюйте дисконт і отримайте додаткову постійну знижку на весь асортимент продукції. Бажаю вдалого шопінгу!